Дуже гарно виглядає.
Кожен герой, яка лежить тут на Личакові, велосипед службу вони задали, що Україну навіть приходила чи штучно не завжди.
Отже, чотири ключових моменти, для чого потрібний цей центр. Перше, тут буде постійно діючий пункт охорони. Ми мали випадок на вихідних, коли на 76-му полі почесних поховань жінка понищила релігійну атрибутику на могилах наших воїнів. Ми зараз якби вивчаємо ці всі нюанси, дякуємо поліції, що належним чином спрацювала. Але тут, в цьому офісі нашому, буде постійно діючий пункт охорони для унеможливлення подібних речей. Наступний пункт, інформаційний центр також буде призначений для того, щоб родичі наших героїв мали можливість використати його в першу чергу для своїх потреб. Центр є повністю доступним, також є наші два консультанти, які будуть надавати всю інформацію, яку місто надає учасникам бойових дій та їх родинах. Фактично, це є центр, який створений як освітньо-просвітницький центр тут у нас на Личаківському цвинтарі для тих, хто буде потребувати інформації про наших героїв.
Часто приїжджають на могили до героїв їхні побратими, і в тій кількості могил, яка тут зараз є на полі почесних поховань, дуже важко зразу зорієнтуватися самостійно. Тут, власне, одна з функцій працівників інформаційного центру буде розказати, де ця могила знаходиться. Також тут можна отримати інформацію про ті послуги, які надаються ветеранам, учасникам бойових дій на території Львівської територіальної громади. Ось це такі ключові моменти, які є дуже важливими для ті сервіси, які є тут на полі почесних поховань. Дуже важливо зараз в цей час вибудувати якісні послуги з обслуговування поля почесних поховань, тому що люди, які сюди приходять, вони тут проводять багато часу, і зимою, коли дощ, Теж важливо, щоб вони мали місце, де вони можуть підійти, зігрітись, потрібно набрати води. Там є спеціально облаштоване місце, де можна підійти і набрати воду для підлиття квітів на могилах. Тому цей інформаційний центр буде дуже важливий в обслуговуванні цього поля почесних поховань.
З часом тут буде реалізований меморіал полеглим героям. Ви знаєте, що місто проводило архітектурний конкурс, було дуже багато учасників, 27 проєктів, обраний переможець, тобто буде здійснюватися проєктування. Наразі місто організувало встановлення цього інформаційного центру як такого сучасного інклюзивного простору, який зможе допомогти інформаційно, з точки зору просвітницької, власне, і забезпечити пам'ять для наших героїв. Ця споруда, вона має свою історію. Раніше вона працювала і як центр надання адміністративних послуг, і як офіс Львівської громади в одному з населених пунктів, які були об'єднані з Львовом. Зараз вона буде мати таку дуже почесну місію інформаційного центру, напевно, саму почесну, яку зараз можна мати. І, власне, місту дуже допомогло з тим, щоб цю споруду, щоб вона тут була встановлена, бо її треба було перевезти, спочатку розібрати, потім привезти, встановити. Нам допомогла компанія ТВД, дуже велика їм подяка. Я звернувся до всіх будівельників, і саме компанія ТВД відгукнулася і зробила все дуже якісно і швидко. І велика їм за це подяка. Приємно, що в нас у Львові є такі доброчесні забудівники і підприємці.
Дуже раді допомагати місту, дуже раді допомагати людям, аби створювати добрий комфорт для людей і для міста.